Великий український похід 2018. Фільм 8. Запоріжжя. У Павлограді визначив маршрут, аби дістатися до моря Азовського. На електричці дістався Запоріжжя 2 і тихим вечором пройшов 4 кілометри по чудовому місту Запоріжжю до залізничного центрального вокзалу, де переночував там спокійно. То класна подорож була, десь відпочив, а то перекусив, ніхто мене не зачепив і не образив. Вранці обдивився навколо вокзалу, не дуже сподобалось, занадто брудно для такого міста. Тролейбусом проїхав через місто, побачив Дніпрогес і ось дістався до арочного мосту. Шикарний краєвид з моста на Дніпрогес і на Дніпро, а комусь до вподоби стрибати з моста, аби по річці, або по річці сплавитись у лодці. На Хортиці розписані маршрути, аби проїжджому побачити цікаве. Під проводами електричними Тарасовою стежкою гуляв. Побачив чорний камінь, флагшток високий в Україні біля Козацького музею. Побачив козацьку фортецю, вигляд на Дніпрогес, провів фотосесію. Міст Зеленського через Дніпро ще не був добудований, тому перебрався іншим мостом до міста, де охолодився біля цікавого фонтану. Пройшов по місту. Сів на тролейбус та доїхав до Сімферопольського шосе. Пройшов 200 метрів і побачив рекламу автомийки. Тоді звернувся до Бога. От машини є де помити, а людини нема де помитися в таку спеку. Пройшов декілька метрів і почув шум у лісопосадці.
Трохи пройшов ще, поки шум не став сильнішим. Зайшов на 20 метрів в лісопосадку, а там фонтан води з-під землі. Помився, виправ одяг, а потім згадав, як підійшов, то було сухо навколо, а тепер болото по коліно. Є такі речі, що мало хто зрозуміє, тому деякі обставини не буду пояснювати, бо мало хто вірить у божественне втручання, а тим паче у те, що у лісопосадці можна знайти багато чого цікавого. І якщо казати за попередні історії, і тим паче за майбутнє, які я відчув у странствіях, доведеться просити у Бога допомоги, то не відчув відмови, а допомогу. Я би сказав, неймовірним способом.